Чарівні пазли! Привіт, любий друже! Давай пограємося сьогодні разом з тобою. Сьогодні ми з тобою познайомимося з чудовими і гарненькими комахами. Ну що ж, нумо гратися. Скільки у нас сьогодні цікавих комах. Спробуємо розставити все по місцях. Але щось у мене не виходить, я спробую ще раз. Знову не туди. Ну що ж, у мене є ще одна спроба. Правильно! Який ти молодець! Щось у мене не виходить. Я спробую ще раз. Знову невірно. Поможи мені, куди мені варто поставити це сонечко? Правильно, у тебе вийшло, дякую. Не сюди. Знову невірно. Допоможи, будь ласка. Правильно, у тебе вийшло, ти великий молодець. Ну що ж, подивимося, що у нас ще є. Які гарненькі. Невірно. Знову невірно. Друже, допоможи, будь ласка. Правильно, у тебе вийшло. Ти молодець. Невірно. Знову помилка. Друже, допоможи, будь ласка, куди варто поставити світлячка? Чудова робота!
Щось у мене не виходить все з першого разу. Не буду здаватись, спробую ще раз. Знову не вийшло. Виручай, куди треба покласти метелика? Правильно, ти молодець! Ну що ж, час згадати усіх, із ким ми сьогодні познайомилися. Бабка. Сонечко. Комар. Метелик. Світлячок. Пчола. Дякую, що погрався зі мною, друже. Мені було дуже весело. Не забувай підписуватись на наш канал, ставити лайки та чекати нових відео. До зустрічі!